Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як правильно готувати корейську моркву. Вона виходить набагато смачніше магазинної. Інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Моркву натираємо на терку для корейської моркви. Сюди ж додаємо сіль, цукор та все гарно перемішуємо. Поки морква настоюється, ріжемо цибулю на довільні кубики. На розігріту сковорідку виливаємо олію та всипаємо туди цибулю. Смажимо цибулю до легкої рум'яності, постійно помішуючи. Як цибуля підсмажилася, виловлюємо її в мисочку, вона нам не знадобиться. Нам потрібна тільки ароматна олія. В моркві зробити заглиблення, висипати туди перець, коріандр і залити все кип'яченою олією. Коріандр краще взяти в зернах і подрібнити його самому, але можна взяти вже готовий мелений в магазині. Коріандр в зернах трішки ароматніший. Киплячу олію виливаємо на приправи для того, щоб вони краще розкрили свій смак. Так морква буде набагато ароматнішою. Гарно все перемішуємо, щоб приправи рівномірно розподілились по моркві. Далі додаємо давлений або потертий часник. Відразу після часнику додаємо оцет і гарно все перемішуємо, бажано рукою. Ложкою ми не зможемо так розмішати моркву, так як руками. Так набагато рівномірніше і краще розподіляться спеції і ніде не буде попадатися згустків гіркого перцю. Ви тільки подивіться, яка виходить соковита морква. Але під час настоювання вона пусте ще більше соку. До того ж вона ще й дуже ароматна. Після того, як ми розмішали моркву, ми складаємо її в судочок і злегка втрамбовуємо, щоб юшка покривала як можна більше моркви. Так вона краще промаринується. Залишаємо в холодильнику на кілька годин настоятись. Обов'язково приготуйте цю моркву, спробуйте та напишіть свої враження в коментарях. Смачного!